Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео я вам хочу розповісти про прописку в Іспанії. Це такий інститут, так, який, суспільний мається на увазі інститут, який діє ну майже так само, як у нас, тільки тут прописка, ти ні на що не маєш претендувати. Тобто у тебе немає ніяких майнових зобов'язань чи майнових прав через прописку. Це просто для того, щоб держава знала, де ти живеш. Так? Для того, щоб можна було... Ну, от я зараз розповім, які речі. Для чого? Для чого в Іспанії прописка? Бо деякі люди, от вони приїжджають, розумієте, і вони думають, що та ну слухай, це колись там оформимо. От, якщо їм ще розказали, там, що треба ці документи там перекладати, пару штук там, да? От, щось там думати, як його, що там його робити. От, це, ну, взагалі там їх <laughs> з пантелику збиває, і люди не хочуть робити. Слухайте, це достатньо просто зробити, але важливо. Якщо ви приїхали і ви стали на програму, у вас є два варіанти: або прописатися в цьому хостелі, де ви живете, так, чи в тому місці, де ви живете, або прописати, є такий вид прописки, як міська прописка. Я зараз про неї трошки пізніше розкажу, дуже уважно подивіться, тут дуже легкий спосіб бути прописаним. Розумієте, тут чим більше у тебе цих документів, тим більше в тебе прав. Розумієте, тим більше у тебе можливостей. Розумієте, от якщо у тебе є просто картка Тіє, ти прирівнений до громадянина ЄС, так? Це ще нічого не значить. Це не значить, що ти можеш розраховувати на всю допомогу, яка тут є. Так? Це ще нічого не значить. Якщо у тебе є прописка, це вже щось значить. Ти вже на більше можеш розраховувати, так? Якщо в тебе є робота і ти платник податків, це саме класне, що тільки може тут бути. Це саме більше пільг ти можеш отримати за все, що тут є в державі. Так? Далі, давайте, значить, подивимось. Для чого? Для того, щоб оформити дітей в школу. Для того, щоб оформити дітей в садочок, потрібна прописка. По прописці будуть дивитися, де ви знаходитесь, і влаштовувати вашу дитину. Нам цю прописку, наприклад, в центрі для біженців робив соціальний працівник. Прописували в самому центрі, так? І вже соціальні працівники, вони шукали школу поряд з цим центром. Так? Це дуже важливо, тому що ну, іноді буває таке, що там за 10 кілометрів в ту школу треба їздити. На чому їздити? Як? Ти довезеш в 6 ранку вставати дитину вести? Якщо у вас от буває таке, наприклад, сирійці приїжджали, у них там 5 дітей в родині. Їх неможливо всіх в одну школу оформити, а тут треба всіх в одну. Тут ти маєш бути на роботі собі спокійно і не думати за дітей. Ти повинен завести їх о 8 годині, о 9 годині і забрати о 2. Це желізно. Все.
А якщо вони в різних школах, як ти їх забереш? От для цього потрібна прописка, щоб соціальні працівники знали, або ви знали вже, якщо самі будете прописуватись на квартирі, так, де в якому місці вам діти можуть зручно навчатися. Далі, це оформлення прав водійських, так? Без прописки ви права <laughs> не отримаєте, бо не буде куди їм прийти і прив'язати. І взагалі, коли ви змінюєте місце проживання, ви повинні, навіть якщо у вас машина та ж сама залишилась, ви повинні повідомити ДГТ, це управління по дорожньому руху, так, що ви змінили прописку. Називається вона empadronamiento, padron. Так? Далі, медична картка. Для того, щоб оформити медичну картку, вам потрібна прописка. Знову ж таки, ваша поліклініка має знаходитись десь тут біля вас, де ви живете, так? Для цього це робиться, щоб вам туди дали можливість ходити в цю поліклініку, так? Звісно, що вона у вас повинна зразу бути, ця тархета, ця прописка, так? Далі, купівля авто. Ви не зможете зареєструвати авто, яке ви купили. Купити ви його зможете, гроші ви власнику заплатите, але не зареєструєте авто, і воно буде незаконне, якщо у вас нема прописки. Також ви не купите авто, якщо ви хочете заплатити налічкою. Тільки безготівковий розрахунок. Так? Далі. Соціальні пільги. Якщо ви хочете отримати соціальні пільги, також вам потрібна прописка, тому що вони по прописці розуміють енергоефективність будинку, оці всі моменти знаходження його в якому районі, яка там оренда в цьому районі, бо тут по районам чітка, зрозуміла оренда, скільки плюс-мінус коштує ця оренда. Так? Далі. Padron видається на кожну людину окремо. Так? Тобто вам на дитину треба окремо, на вас окремо і на чоловіка окремо. Так? Далі. Реновація цього падрону, тобто оновлення цього падрону, прописки, відбувається кожні півроку. Кожні півроку вам треба піти в ayuntamiento, принести свою тархету, свій паспорт, свою TIE, по-різному її називають, NIE, TIE, так? От принести оцю пластикову, де ваша фотка, так? І сказати, що я хочу renovar mi padronamiento. Тобто зробити реновацію його, так? Значить, далі. Вони вам, це без проблем, це робиться отак от 2 секунди. Головне завжди брати cita. Без cita нельзя. <laughs> Так, далі. Значить, як я вже сказав, для того, щоб це зробити, беремо cita в ayuntamiento. Вони у нас, наприклад, вони є майже завжди, щоб це зробити. Так? Прийом триває приблизно Ну, от скільки я там, буквально хвилин 15 я посидів і мені все зробили. Ну, от ось я оновлював його зараз, так, це padronamiento мені видали дуже швидко. Так, далі. Потрібно TIE і контракт для того, щоб оформити, потрібно TIE, ваша картка, так, і контракт на квартиру. І згоду, звісно, власника. Іноді він може давати згоду, іноді не може. Так? Далі. Якщо ви живете це саме зараз головне, як саме простіше отримати, якщо у вас нема житла, але вам потрібна прописка, так? Увага! Якщо ви живете у соціальному житлі, чи іще ж, от, ну, наприклад, десь там, у друзів, які не хочуть вас прописувати, так? Вам можна отримати прописку міста. Ця прописка, вона не має конкретної адреси, але вона говорить, що ви прописані у місті, наприклад, Севілья. Так? Все. Ви отак берете, так і це робите, якщо вам це потрібно, і вас прописують. Я думаю, що відповів на всі ваші питання по прописці. Задавайте їх, якщо вони у вас є. Діліться цим відео. Нехай вам щастить і інтегруйтесь на цій землі.